Масове скорочення. І ті медичні працівники, які залишаються, вони не можуть надати допомоги.
Ніжинська центральна міська лікарня. Її працівники звернулися до депутатів міськради, аби ті допомогли залишити їх робочі місця.
Списки по кожному
Да.
Людей.
відділенню.
86 чоловік.
76.
А ви підпадали під це?
Да.
Так.
І вас попереджали?
Да, в телефонному режимі завідувача дзвонила і казала, що ти попадаєш під скорочення.
Так. Я не могла отримати категорію. І тому, ну, мені як пояснили, я підпадаю під скорочення, хоча у мене троє неповнолітніх дітей.
Під скорочення, за словами працівників, потрапляють в більшості медсестри.
Двоє неповнолітніх дітей. Чоловік наш знаходиться на війні. Як мене можуть звільнити? Я цього не розумію. А пенсіонери, які, вибачте мене, залишаються працювати.
А пенсіонери працюють.
У квітні Ніжинську районну лікарню приєднали до міської. Процес реорганізації районної лікарні тривав понад 2 місяці. За словами гендиректорки Ольги Швець, штат збільшився на 200 працівників.
Після приєднання центральної районної лікарні на запропоновані робочі місця було приєднано більше 200 працівників з районної лікарні. На зараз штат Ніжинської міської лікарні нараховує 825 штатних одиниць, які всі зайняті.
На збори колективу приїхали депутати міськради.
Окрім скорочення працівників, ви на трудовому колективі обговорювалися інші варіації того, щоб зберегти колектив, а не отак скоротити їх просто.
Після години обговорення вирішили зібратися ще, аби підготувати декілька варіантів виходу з ситуації. Працівники ж медзакладу говорять, вони готові на компроміс.
Ми можемо сходити всі по черзі за свій рахунок, по 2 неділі.
Ми говоримо за свій рахунок на 2 неділі.
Якщо всі в лікарні сходять, то, я думаю, можна уникнути цього скорочення.
Або всім перейти на 75. Ну, всім. Ну, але це.
З певним терміном.
За словами Ольги Швець, у цьому році лікарня, як і всі інші, не отримала пакет на лікування ковідних хворих. Так вони втратили 38 мільйонів гривень.
На зараз сума надходжень по пакетам, які заключені з Національною службою України, заклад надходить 11 мільйонів. В деяких відділеннях перебільшено штатних одиниць згідно навантаження на ліжковий фонд. Тому незначна кількість була попереджена.
Через скорочене фінансування від НСЗУ та об'єднання двох лікарень реорганізацію проводити необхідно, говорить секретар Ніжинської міськради.
Ще вчора було два юридичних відділи, дві бухгалтерії, і, звісно, вони вже по факту на сьогоднішній день скорочені. То ми зробимо зараз все, ми пропрацюємо кожен варіант, щоб мінімалізувати звільнення людей.
Ніжинська міська лікарня затверджена спроможній мережі як кластерна. Це означає, що вона буде єдиною в районі, яка надаватиме послуги цілодобово для середніх і важких пацієнтів та буде оснащена новим обладнанням. При цьому, за словами гендиректорки, рівень відповідальності закладу збільшиться. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.